У нас сьогодні в роботі знову Nissan Rogue T тридцять три кузов, дві тисячі двадцять другий рік, з повністю цифровою приборною панеллю. Все прошили. Як ви бачите, у нас тут з'явилась мова. Як я і казав, на, на приборках, які у нас повністю цифрові, там українською, на жаль, неможливо додати, тільки російська, там мовний європейський пакет. А ось та, яка з фізичними стрілками, там все робиться і українська в тому числі. Зараз я вам показую. Ось у нас це офіційна прошивка, як в офіційних авто. Отже, тут все у нас працює. Всі налаштування, все це у нас переклано. На мультимедії в нас також мова, європейські парні частоти радіо. Тут все у нас працює. Бездротовий CarPlay та Android Auto. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтесь. Також Mitsubishi Outlander чотири з аналогічною системою. Все це робимо. Якщо ви з іншого міста, знімається мультимедіа, знімається приборка та відправляється до нас. Відео, як це зняти, у нас є на YouTube каналі. Дякую.